Десь у лісі, на поліссі, в казковому місці, сніг мете, сніг мете й від небажаних гостей щось приховує серед пишних ялиночок. Стоїть собі будиночок, з димаря дим іде, хто ж у ньому живе?
Ти був чемним чи нечемним, ану пригадай, бо вже скоро з на землю прийде Миколай. Якщо слухав маму й тата і їм помагав, подарунок будеш мати, як ти замовляв. Ти у мішку, ти бублика несе, Миколаю в кошечку,
Бородою трясе, нечемнюха
у мішку,
дирку бублика несе.
Терпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачить, а у ліжечках дитячих він кладе під подушки подарунки і книжки.
Любі хлопчики і дівчата, вас вітають янголята. Ми звідти, де зелена дорога, де янголяток безліч, де всюди царство Бога.
А у школі завжди з усіма ви вітались?
Ой, хто, хто Миколаю служить.
Слава Богу! Слава Україні! Любі хлопчики і дівчатка, я прийшов вас привітати, від душі вам побажати миру нашій Україні, нашій славній всій родині, мамі, татові, братам, дідусям і бабусям, щоб скінчилася війна і настала та пора миру, злагоди, любові, сестринства, братерства й волі.
Святий отче Миколаю, щиро я тебе благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки, не гостинці. Мандаринок теж не треба, тільки мирного нам неба.
На столі свічник, там старенький чарівник, подалі від очей, читає листи від дітей. Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав. Миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Слухняним мира, неслухняним різку, нехай життя своє переосмислять. Глянь під подушку, різки там немає, немає, бо подарує Миколай все те, що щиро забажаєш. Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав.
Знаю, що ви сьогодні онлайн, тому і вам, і вашим однокласникам подаруночки я передам через ваших вчителів, добре?
Миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист,
Хлопці, дівчата, які є в ППО протиповітряній обороні, передали оці солодощі вам.
бо подарує Миколай все те, що щиро забажаєш. Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав. Миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Лиш миру вдома, миру вдома.
Дякую за те, що ви нас обороняєте, захищаєте та за цукерки.
Слава Україні!
Подаруй, Миколай.